Моє будівництво і різдвяне дійство. Шері Даски Рінг. Цілий день гула будова, потрудилися чудово. На сьогодні все. До речі, наближається святвечір. Як же свято відзначати? Всі готові дивувати. На платформі хто у нас? Дехто з ящиком прикрас. Гаком кран вантаж підважив і платформу розвантажив. Що це там на ній? Ова! Це ялинка до Різдва. Але це іще не все. Екскаватор щось несе. Ківш здіймає догори. Що це в ньому так горить? На самісіньку верхівку примостив різдвяну зірку. Чом бульдозер наш буксує, на ворота щось лаштує. Він потужний і старанний. Почепив вінок різдвяний. Поспішає самоскид, бо привезти вчасно слід в ніч зимову, в ніч казкову, щось чудове-пречудове. Висипай барвисті клунки, це ж різдвяні подарунки. Поруч змішувач бетонний і Макманя трохи сонний вдвох розвішують гірлянду та чекають на команду. Приготуйся. Раз, два, три. Ну, гірляндочко, гори! На майданчику красиво. Сніг, оздоби, справжнє диво. Та прийде різдвяний дух, лиш коли з тобою друг. Тож збираймося гуртом, щоб натішитись Різдвом. Завтра й ти ходи до нас, а сьогодні тс, спати час.